Число загиблих внаслідок морського інциденту в Італії зросло до семи. Ще троє людей вважаються зниклими безвісти. У порту Генуї корабель протаранив диспетчерську вежу. Коли вантажний корабель «Джоллі Неро» виходив з порту, капітан не впорався з керуванням і в'їхав у вежу. Вона майже одразу обвалилася у море. На допиті у поліції капітан заявив, що раптово втратив контроль над обома двигунами.
Sembra che ci fossero persone anche nell'ascensore.
Схоже, що у ліфті також були люди, а ліфт досі не знайдено. Він впав у море вночі. Ситуація доволі невизначена, сказав представник профспілки П'єранджело Масса.
Come dire, indecifrabile.
На карті білою смугою позначено маневр, який корабель мав виконати заднім ходом, щоб вийти з акваторії порту, а червоною шлях, який він пройшов перед тим, як знести вежу.
È successo che il signor
Мій колега по роботі на вежі Мауріціо Потенца, який важко поранений, напередодні попросив мене помінятись змінами. Він хотів працювати того вечора, бо хотів порозмовляти з головним диспетчером. Я відповів йому: «Гаразд, без проблем».
Non c'è problemi.
Так вежа виглядала до удару велетенського корабля завдовжки 240 метрів та вантажопідйомністю 40 тисяч тонн. На момент трагедії у вежі перебувало багато людей, оскільки в той час відбувалася перезмінка диспетчерів. Рятувальники припускають, що троє зниклих безвісти можуть бути у ліфті, що пішов на морське дно.